Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність за використання системи «Шлях» для незаконного перетину державного кордону України військовозобов'язаними чоловіками під час дії воєнного стану. Відповідь на питання від адвоката Андрія Ювченка на практичному прикладі: Чернівецька область, КПП Порубне. Вирок суду внизу за посиланням та номер справи. І так, особа придбала документи через Viber, знайшла оголошення за 6 тисяч доларів США для того, щоб використати систему «Шлях» для незаконного перетину державного кордону. І так, особа надала свої анкетні дані, паспортні дані. Невстановлена особа виготовила підроблені документи, що зазначена особа являється водієм, виконує міжнародні перевезення, та ці документи надавали право особі перетнути кордон. Що саме за документи? Це трудовий договір, що він працевлаштований ФОП, назвемо ФОП «Чумацький шлях», на посаді водія. І так, зазначено, особа, отримавши підроблені документи, намагалася перетнути кордон КПП Порубна. Але уважні прикордонники виявили підробку документів, хоча відомості були внесені до системи «Шлях», що дійсно особа являється водієм. Але була викликана слідчо-оперативна група, співробітники поліції вилучили підроблені документи. У подальшому підозра частиною 3, частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. У подальшому кримінальне провадження направлено до суду та особа притягнута до кримінальної відповідальності. Вирок. Який вирок, ви спитаєте? Штраф 17 тисяч 800 гривень. Ось такий вирок щодо зазначеної особи. Тому відповідальність на конкретному практичному прикладі в нас кримінальна. А саме частина 3, частина 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарі, зробіть репост, поставте лайк. Для отримання правової допомоги адвоката напишіть у Дірект. Якщо у вас є цікаві історії, цікаві питання, коментуйте, задавайте. Дякую гарно за вашу увагу.